Всім привіт! Вас вітає Академія Elvatech. В минулому випуску в нас з вами було ознайомлення зі спеціалізованою програмою ElvaX. А сьогодні ми з вами більш детальніше поговоримо про аналіз зразків та отримання спектрів у цій програмі. Спеціалізована програма ElvaX – це потужний аналітичний програмний інструментарій із простим у використанні інтерфейсом, що дає змогу проводити не лише вимірювання, але й розрахунки вмісту елементів в досліджуваній речовини за лічені хвилини. Початок збору спектру. Підготуйте спектрометр до роботи. Якщо спектрометр вимкнено, увімкніть його та зачекайте, поки він запуститься. Помістіть зразок, який потрібно вимірювати, у камеру для зразків спектрометра так, щоб область, що вас цікавить, була розташована в центрі вікна столика. Закрийте кришку спектрометра. Врахуйте, що досить важливо відкалібрувати спектрометр перед отриманням спектрів зразків. Перш за все, ви повинні визначити, який тип спектрів ви хочете отримати. При повній комплектації ви зможете отримувати три види спектрів – важкий, легкий і подвійний. Тип спектрів визначається перемикачем Task Type на сторінці керування рентгенівським випромінюванням налаштувань активного продукту. Завдання може бути звичайним для отримання важких спектрів, легким для легких спектрів та дуальним для подвійних спектрів. На сторінці керування рентгенівським випромінюванням X-Ray Control ви також можете змінити струм трубки та аноду напруги. Щоб відкрити діалогове вікно налаштувань для активного продукту, натисніть кнопку, на якій зображена руку зі списком на панелі інструментів спектрального аналізу. Кнопка розташована праворуч від списку продуктів. Також ви можете вказати точний струм трубки або ввімкнути режим стабілізації швидкості лічильника, який змушує програму автоматично регулювати струм, щоб швидкість лічильника входила в зазначений діапазон. Цей режим рекомендований для аналізу сплавів, оскільки він усвоює зміну енергетичного калібрування, спричинені випромінюванням зразків різних розмірів. Якщо цей режим увімкнено, коригування виконується кожного разу, коли ви починаєте отримання спектру. Програма змінює струм трубки, доки швидкість розрахунку не потрапить у вказаний діапазон.
Тобто вона автоматично запускає стабілізацію і по досягненню потрібного стану запускає вимірювання. Щоб розпочати збір спектру, натисніть кнопку «Пуск» або «Start» на верхній панелі спектру. Не рекомендується відкривати кришку спектрометра під час отримання спектру, тому що рентгенівська трубка буде негайно знеструмлена і отримання буде припинення. Завершення збору спектру. Отримання спектру можна зупинити вручну або автоматично. Щоб зупинити отримання спектру вручну, натисніть кнопку «Стоп» на вертикальній панелі спектру. Якщо умова зупинки вказана на сторінці налаштування отримання спектрів у параметрах активного продукту, збір можна зупинити автоматично. Коли минув заданий реальний час, коли кількість відліків у будь-якому каналі спектру перевищує максимальне значення, коли загальна кількість відгуків у заданому діапазоні енергії перевищує максимальне значення. Варто уточнити, що інтервали часу, коли спектрометр може реєструвати вторичні рентгенівські промені, називають живим часом. Під час обробки зареєстрованого кванта спектрометр не може зареєструвати інші кванти, тобто такий час називається мертвим. Якщо кілька спектрів потрібно отримувати послідовно, наприклад, вибрано подвійне завдання або використовується пристрій зміни зразків, програма починає формувати наступний спектр після завершення побудови поточного, автоматично чи вручну. Щоб скасувати отримання усіх спектрів, натисніть червону кнопку «Стоп» на панелі «Спектр». Після того, як спектр було отримано, його можна зберегти у файл для подальшого використання або проаналізувати без збереження. Якщо ви збережете частину подвійного спектру, іншу частину буде збережено автоматично. Отже, сьогодні ми з вами розібрали методику отримання спектрів у спеціалізованій програмі. Знання методики роботи з програмою та методики вивчення спектрів є дуже важливим, особливо якщо ви працюєте на лабораторних приладах. Тож користуйтеся наданою інформацією та у разі якихось термінових питань звертайтеся до нашого відділу продаж. Менеджери відділу продажів будуть раді вам допомогти. А в нас наразі все. І якщо вам сподобався цей випуск, чекайте на наступні, адже в нас для вас є дуже багато цікавого. Па-па!